Вставай, ніхто не прийде, ніхто не скаже тобі, як жити, ніхто не дасть тобі чарівного ключа від щастя, ніхто не вилікує твої рани замість тебе. Ти єдина, хто знає, ким ти є. Ти єдина, хто пройшла цей шлях, свій шлях. Ти єдина, хто знає, чого тобі вартувала твоя сила. Але справжня сила – це не злість і не агресія, не стіни, зведені від болю, і не броня, яку ти носиш роками. Справжня сила – це любов, коли попри все ти відкриваєшся світові заново, знаючи, що можеш бути поранена. Але все одно ти обираєш довіряти, відчувати, жити. Скільки ще ти будеш чекати дозволу бути собою? Скільки ще ти будеш чекати опору в чужих словах, коли справжня опора – це ти сама? Все в твоїх руках. Ти та, хто вирішує, куди зробити наступний крок. Ти та, хто вирішує, коли закінчується темрява і починається світло в твоєму житті. Заспокойся і вставай. Це все не варте твоїх сліз. Жодне слово, жоден спогад, жодне розчарування. Вони приходили й йшли, обіцяли й забували, любили чи, може, лише вдавали, а ти лишалась, і зараз ти є. Цього достатньо. В тобі достатньо світла й сили, щоб посміхнутись і подякувати за досвід. Рани зацвітають, біль перетворюється на силу, страх розчиняється в русі. Живи, пташко, живи!